Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Росіяни завдали ракетного удару по Криворіжжю, атакували й Нікопольщину важкою артилерією та дронами. У Дніпрі зменшать кількість пільгових місць на автобусних маршрутах. Чи законне таке рішення міськради? Помер за 2 години після прогулянки. Житель Дніпра заявляє, його собаку отруїли так звані догхантери.
Увечері 4 грудня військові РФ скерували ракету на Криворіжжя. Про це повідомив начальник ОВА Сергій Лисак. З далекобійної зброї росіяни обстріляли Криворізький район і вдень. Попередньо загиблих та поранених немає. Наслідки встановлюють. Важкою артилерією та дронами російські військові атакували й Нікополь, а також Марганецьку і Червоногригорівську громади. Внаслідок обстрілу пошкоджена гімназія, 4 житлові будинки, 3 господарчі споруди та лінії електропередач.
У Дніпрі з 5 грудня зменшать кількість пільгових місць на автобусних маршрутах. Про це повідомили у міськраді. З 10 до 15 години пільговиків перевозитимуть у необмеженій кількості. В інший час – від 2 до 6 пасажирів, залежно від місткості транспорту. Віталій працює водієм маршрутки 20 років. Обмеження кількості пільгових місць підтримує. Каже, через високі ціни на пальне маршрут збитковий.
А за что содержать этот автомобиль? <laughs> Они ж и стоя, и лежа, и бензин, солярку я за свои заправляю, плюс план сдаю. Ну, а то, что останется, хорошо, если останется что-то. Тут твое.
Чисто по-человечески, конечно, людей жалко, ну, потому что мы же понимаем пенсии. Если смотреть с другой стороны, как водитель и обслуживать машины, ну, хозяин, то тоже, ну, тут медаль двух сторон.
Ми запитали у місцевих жителів, як вони ставляться до обмежень.
Пенсионеры в основном утром встают рано. Ну, ездят там на базар, там по больницам. Конечно, против.
Во-первых, кому на работу, а из-за пенсионера он не может улезть. Это тоже тяжело. И я плачу, хоть я пенсионерка 45 лет. Я плачу.
На перший погляд, дискримінація. Вина бюджету, будемо говорити так, бюджет повинен якось регулювати це.
Ну, нормально все. Деньги нужны, пускай все платят.
Заступник начальника управління транспорту міськради Іван Васючков розповідає, перевізники за рік на пільговиків витрачають 8-10 мільйонів гривень, а міськрада з бюджету компенсує їм до 2 мільйонів. Поспілкувавшись із представниками компаній, каже, дійшли компромісу – зменшити час, коли пільговиків перевозитимуть у необмеженій кількості.
Держава, починаючи з 2017 року, взагалі не компенсує ці пільги. Є декілька варіантів розв'язання цього питання: або збільшити кількість компенсацій, але зараз міська рада не може цього зробити, або збільшувати вартість проїзду, але зараз ми розуміємо, що це також неможливо, це дуже суттєво вдарить взагалі по всьому місту.
Адвокат Андрій Верба розповідає, транспортні підприємства повинні забезпечити перевезення пільговиків у будь-який час і без обмежень.
Такі пільги, вони встановлюються законом. І органи місцевої влади, самоврядування, вони не вправі якимись своїми наказами, рішеннями змінювати приписи чинного законодавства України. І якщо це обмеження воно стосується якогось навіть проміжку часу, то воно є незаконним.
Якщо пільговиків не впустили до маршрутки, розповідає Андрій Верба, вони можуть звернутися до Держінспекції з питань транспорту та надати докази порушення закону. Після цього водію випишуть штраф 850 гривень. Антон Сіренко, Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Юрій Тинний. Суспільне новини, Дніпро.
У Дніпрі СБУ запобігла продажу для армії РФ партії комплектуючих до російських літаків МіГ-29. Про це йдеться на сайті спецслужби. За даними слідства, у 2019 році підозрюваний місцевий житель вкрав обладнання зі складу української компанії. Далі переховував його на території власного СТО. Для реалізації виклав оголошення на сайті. Загальна сума авіакомплектуючих до винищувачів – понад 10 мільйонів гривень. Правоохоронці вилучили авіадеталі та передали на потреби ЗСУ. Чоловіку загрожує до 12 років позбавлення волі.
Жителя Кривого Рогу судитимуть за шахрайство. Як повідомили в обласній прокуратурі, його підозрюють у заволодінні майже 3 мільйонами гривень на продажі неіснуючих автівок та квадрокоптерів для ЗСУ. Чоловік розміщував в інтернеті оголошення про продаж після отримання передоплати, зокрема від військових та волонтерів, не виконував своїх зобов'язань. Таким чином він ошукав 25 жителів різних регіонів України. Йому загрожує до 3 років позбавлення волі.
Это самый спокойный пес, который самый воспитанный, кто его знал.
Дмитро Гаврилейко показує світлини свого трирічного алабая. Собака помер упродовж 2 годин після прогулянки на житловому масиві «Червоний камінь». В смерті вівчарки чоловік звинувачує так званих догхантерів, які навмисно труять безхатніх тварин. Каже, алабай міг щось випадково понюхати на вулиці.
У нього почалася дезорієнтація, Він прикусив собі язик, і почалась кров йти, судоми. Це просто кошмар був.
Чоловік одразу покликав на допомогу, але врятувати собаку не встиг. Дмитро каже, це не перший випадок загибелі собак у цьому районі.
Мені знайомий писав, що в нього бульдог помер, теж отруївся. Теж так, такий самий. Каже, от там пару неділь назад.
До ветеринарної клініки тварину привезли без ознак дихання, каже лікарка Тетяна Акименко.
По проявам все-таки це було отруєння. Догхантери використовують цей препарат частіше всього, використовуючи їх з залученням приманок, тобто якийсь дешевий варіант ковбас, якісь фаршеві з'єднання.
Ми свідомо не озвучуємо назву препарату, щоб догхантери не могли цим скористуватися. За півроку, каже ветлікарка, кількість звернень до її клініки через симптоми отруєння тварин збільшилась.
Прояви судом, паралічу кінцівок. Якщо є прояв блювоти, слиновиділення, ви звертаєтесь до лікаря.
Ветлікарка радить не зволікати із зверненням до спеціалістів при появі перших симптомів отруєння.
Врятує намордник, який буде з закритим передом. Врятує повідок, який ви постійно підтягуєте під себе. Ви не спостерігаєте за оточенням, ви спостерігаєте за собакою. В першу чергу ви відповідаєте за здоров'я вашої тварини.
Команда Суспільного виїхала на місце, де імовірно отруїли собаку Дмитра. На цьому пустирі побачили й інших власників, які вигулювали тварин.
Раньше у соседей отравили собаку здесь. Они здесь гуляли, и отравилась собака, умерла. И боишься, ходишь и следишь, и не знаешь, отравится или нет.
Так і людину можуть отруїти, не тільки собаку. Ну як з цим боротись? Це на їхній совісті, тих, хто труїть.
Зоозахисниця Інеса Капінус каже, догхантери розкидують отруту саме в тих місцях, де люди зазвичай вигулюють тварин.
Міські парки, місця скупчення тварин, там, де тварин підгодовують, ринки. Травили у парку на Богдана Хмельницького, розкидали отруту, нещодавно на Перемозі. Догхантери отримали певну ілюзію того, що це безкарно.
Господарі тварин проводять рейди та самотужки шукають догхантерів, аби передати їх правоохоронцям, каже Інеса. Заяву до поліції подав і власник загиблої вівчарки Дмитро Гаврилейко.
Наразі за вказаним фактом проводиться перевірка. Правоохоронці з'ясовують всі обставини цієї події. За результатами розгляду, яку проведуть правоохоронці, буде прийнято рішення відповідно до чинного законодавства.
Якщо догхантерів вдасться впіймати та довести їхню провину, їм загрожує до 8 років ув'язнення. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Олексій Коренєв. Суспільне новини. Дніпро.
Коли це все розпочалося, в райдержадміністрацію видавали зброю. І коли всі отримували зброю, я теж одна з жінок, котра її отримала. Я чесно кажу, що якщо треба буде, візьму зброю і буду захищати своє місто. Наша історія розпочалася, да, в 2014 році, коли ворог напав на нашу неньку батьківщину, і кожна родина, мабуть, думала, да, яким чином вона може допомогти. Спочатку чоловік пішов до військкомату, але його не взяли за станом здоров'я. І ми почали займатися волонтерством. Відвозили, ми працювали тоді в громадському харчуванні, у нас були консерви, їжа, всякі такі речі, і ми відвозили. Прогресувала ця війна, і у чоловіка, да, ну, так вийшло, да, він пішов воювати, його вже взяли, він воював в батальйоні «Патріот» 43-ї бригади. В 2017 році, да, в червні, так сталося, що ми з ним побалакали по телефону, він каже, що у нас прийшов, каже, ми відповіли і очікуємо, що зараз буде на нас якийсь обстріл. Ми побалакали з ним якісь там речі домашні, там, про дітей, про все, про якісь його там плани. І він більше не відповів. Зранку на роботу прийшли його друзі і сказали, що він загинув. У Колі було куча планів на життя, да, і він був дуже цікавою людиною. Коли вже повномасштабне вторгнення, то ну, тим паче, якось застало мене, я вже працювала в такій сфері, можна сказати, що більш військовій. І ранком я прийшла на роботу, побачила своїх друзів. Це день для мене був, ну, надважливий. І він, ну, такий був. Зібралися всі мої друзі. І ми їх автобусами відправляли. Я допомагаю тим підрозділам, в котрих є наші нікопольчани. Буває таке, що поїдеш, там, з кимось домовишся, а з кимось не домовишся, і просто буває таке, їдеш і дивишся, там, от, допустим, один з наших там хлопців іде десь там по дорозі, і там виходиш і вносиш йому якусь коробочку смаколиків чи чогось там. Ну, зустрічаються во всіх напрямках. Взагалі нікопольчани, я не знаю, якої там бригади, якого батальйону, в котрої немає хоч одного там якогось нікопольчанина. Дуже часто це свої кошти, кошти друзів близьких, котрі кажуть, що я не хочу, щоб я роблю це від чистого серця, я не хочу, щоб... Буває таке, що там тільки там вирішила щось збирати, раз там хтось дзвонить і каже, мені там вас порадили, і ось є кошти, я знаю, що ви там збираєте на то-то, то-то. Чи якась подружка за кордону каже, я тобі там допоможу закрити там.
І машини ми передавали, і мавіки ці, ну, і рушниці купляли хлопцям. Багато чого робили. І я хочу сказати, що ну, не важно, скільки там тонн відправили. Ну, от, якщо там практично кожну суботу ми їздили і великими машинами, і мікроавтобусами, і їздили, забирали машини, ремонтували. Головне, щоб це було, ну, справді їм потрібно і надважливо. Взагалі я вважаю, що кожен може допомагати. Да? І в цей час нам треба всім, наоборот, згрупуватися, взяти себе в руки, да, незважаючи на наші там постійні нікопольські обстріли, якусь таку смуту, якісь такі речі, на котрі потрібно закрити глаза і йти до своєї цілі. Да? У нас ціль у всіх одна – це перемога. І кожен якимись маленькими шажками, такими дрібними, може її наблизити.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.